Цими вихідними поспілкуватись та висловити свої побажання народному обранцю мали змогу жителі таких сіл, як Ставчинці, Миколаїв та Везденьки. Це вже не перша їх зустріч, тому люди змогли гідно оцінити роботу нардепа. Люди вже неодноразово звертались по допомогу до народного депутата з різних питань. Відтак, за його підтримки було оснащено комп'ютерною технікою та сучасною мультимедійною дошкою Миколаївську школу. Допомогу отримав також і Ставчинецький освітній заклад. Також можна було оцінити роботу благодійного фонду «Завжди поруч», який надавав фінансову допомогу жителям Миколаєва.
Було виділено кошти на придбання спортивний інвентар для групи, яка займається боксом.
Після довгої бесіди люди також висловлювали свої невдоволення та побажання. Чи не у всіх хвилює стан місцевих доріг та закупівельна ціна на молоко. А от у жителя Миколаєва через Чернилівський водогін немає води та гостро стоїть питання про закриття однієї із шкіл. Також потрібно зробити заміну усіх електричних стовпів. Обговорювались питання про відкриття аптечного пункту. Крім цього, люди звертались із своїми особистими проблемами.
Люди, які звертаються, я знаю, що теж він допомагав. От, і навіть оця була інвалід першої групи, я знаю, що вона зверталася до Сергія Петровича, він її не відмовив, а вона отримала певну від нього там допомогу.
Взявши на замітку проблеми та особисті прохання жителів сіл, народний депутат пообіцяв допомогти у вирішенні поставлених завдань.